Привіт, друзі! Добро пожаловать на канал Knitting in Canada U A. Мене звати Наташа і я живу та в'яжу в Канаді. Сьогодні я хочу привітати вас на наступному відео у сумісному проєкті, який приготувала Оленка Буганова, і він називається «Тиждень визволення спиць». У прошлому місяці, коли я приймала участь, в мене було аж три готових роботи. Але у цьому, цій неділі я не впевнена, тому що я не думаю, що в мене є такі проекти, які так близько-близько до закінчення. Але будемо визволяти, скільки зможемо. І якщо ви помітили, тут у мене є такі шари надуті і квіточки позаду мене. Це тому, що вчора в мене був день народження. І це був такий дуже чудовий <laughs> день, і цифра така гарна чотири чотири, тобто мені ісполнилось сорок чотири роки, і це було е, дуже чудово. Я завжди чекаю свій день народження, хочу прожити кожну дату до повної міри, і це дуже, мені дуже подобається, що ми переходимо на різні етапи нашого життя з кожним, кожним роком, і мені це дуже подобається. Я не сумую, що я стаю старшою, і <laughs> радію цьому. І з вами я хотіла розпакувати таку чудову а, посилочку. А, у мене була мечта випробувати пряжу, яку, яка дуже багато рекламується зараз, і ця, ця пряжа Кардіф. І в мене в інстаграмі дуже часто вона появляється. І, але у мене немає таких локальних магазинів, де я можу піти і спробувати її. У моєму прошлому в'язальному опиті я в'язала з маточного мерин кашеміра стопроцентного. Мені дарував <laughs> багато років тому магазин, який... І У нас була така співпраця, я робила майстер-клас, але той кашемір, він дуже-дуже від-, відлічався від бобинного кашеміру. І навіть після прання. Тому мені дуже хотілося спробувати кардів кашемір, але він такий дуже дорогий. І я все міркувала, міркувала, як його так зробити, <laughs> щоб його спробувати. І ця ідея мене не покидала, і потім я зрозуміла, що а, як ми, як в'язальщиці, у нас іде як така еволюція. Ми спочатку в'яжемо з однієї пряжі, потім нам подобається друга пряжа, потім третя, четверта. І як ми пробуємо різні пряжі, да, і наші вкуси, вони змінюються. І у початку, ну не в початку, але я в'яжу <laughs> з семи років, да, і може до тридцяти років я завжди хотіла в'язати з акрилу. Потім, коли я переїхала в Канаду, мені також подобався тут акрил, тому що він був е, кращого ка-, е, качества. І я довго в'язала, е, як діточка, мені подобалось в'язати з акрилою, потім бросаєш в стиральну машину і реч ніяк не змінюється. Але я спостерігала за другими дівчатками, які пробували різну вовну, в'язали для діточок то з яка, то ще чогось. І я думала, чому їм цікаво в'язати, тому що в мене в голові вовна була, це така ще у часи Совєтського Союзу були такі огромні <laughs> бублики такої шерсті на ринках, і ти коли до неї доторкаєшся, вона така кусуча, що це вообще. Але як дитина я не думала про те, що, можливо, та вовна, якщо її попрати, може вона б і не була колюча, але в мене був такий сарафанчик в дитинстві, і його мама мені зв'язала і одягала зверху на одежу, але якщо вона десь там доторкалась до моєї кожи, то було дуже кусуче. Тому я була таким ярим е, противником вовни. Але потроху-потроху я почала пробувати акрил з вовною чи вовну з хлопком. І так вона входила в моє життя потроху. А потім, коли я спробувала такі гарні, гарні современні состави якогось мериносу чи бейбі-альпаки, знаєте, мені це все так сподобалось. І потім у мене така еволюція произошла, і я перейшла від акрилу до вовни. І, <laughs> але я і зараз можу в'язати з акрилу, і мені буде окей. Але все ж хочеться, ця реклама <laughs> всього натурального все-таки ж приходить до мене. Так, була длинна історія, <laughs> повертаємося до коробочки. Потім я вирішила піти через всю свою пряжу і подивитися, Чи є в мене якась пряжа, яка мені не дуже подобається, яку я купувала і так нічого з неї не зв'язала, вона нова, з неї все, все гаразд, але я не думаю, що якщо в мене зараз є вибір зв'язати з якогось бобінного чи гарного мериносу моточного, чи з той пряжі, акрилової, чи може напівакрилової. Так я пройшла через всю свою пряжу і вирішила попробувати продати її через Facebook тут людям, тому що в Канаді дуже багато людей продовжують в'язати з акрилової пряжі, особливо якщо вона така товстенька. А, тому я спробувала продати її, і потроху я почала продавати а, цю пряжу і збирати ці гроші а, окремо. І потім я пішла, подивилася, скільки стоїть кашемір цей і скільки мені потрібно, тому що, а, як ви мене знаєте, я обожнюю в'язати плечові вироби, а, і мені, якщо купувати, хотілося купити на плечовий виріб. Тому я оприділилася з сумою, яка мені потрібна, і почала продавати свою пряжу, яка мені не дуже подобається. І потроху люди її купували, і я назбирала гроші. І потім, коли у січні я вирішила її замовити, так вийшло, що на одному сайті ще була скидка десять процентів, плюс коли ти купував, і ще десять процентів. Так що я з цього сайта Ітака, прямо з Італії, заказала цю коробочку. А, і це була, це у них нова компанія, вони тільки відкрилися, тому вони робили такі знижки. І я посчитала, і це получалося дешевше, ніж купити тут, в Канаді. А, так що я замовила, і давайте подивимося. А, і я не відкривала. Коробочка прийшла вже давненько, і я її не відкривала, тому що я хотіла її відкрити саме на свій день народження. Але вчора день такий був а, сумбурний, <laughs> і так я її не відкрила. Так, так вона тут виглядає. І тут ми можемо бачити таку пряжу. Так що в мене тут скільки? Так що в мене вісім моточків у такої ніжно-ніжно-розовенької пудрово-розової пряжі Кашемір Класік. Тут двадцять п'ять грамів. Я перший раз тримаю це в своїх руках. І тут двадцять п'ять грамів і сто дванадцять метрів. Вона така дуже-дуже тоненька, рекомендують на три і п'ять спицях в'язати. Так що буду пробувати.
І також я вирішила спробувати взяти два, два моточки такого теж кашеміру, який називається Брашмір. Це стопроцентний кашемір, теж двадцять п'ять грамів, але тут сорок п'ять метрів. І рекомендують в'язати на шість і п'ять міліметрів спицях. Тут якісь такі <laughs> маленькі. Так він виглядає, трохи похож він на Drops Air, але тут скрутка йде, скручений і торчить такий пухнастий кашемірчик. Не знаю, як цей буде носитися, але в мене два моточки, я з них думала, може зв'язати шапочку чи щось таке. Отак ми з вами розпакували цю коробочку, пряжу моєї мечти. А також у мене тут стоїть ще такий пакетик з пряжі, який я вам, ми зробимо розпаковку біля столу. Ця пряжа дуже чудо... <laughs> цікава. Я вирішила замовити деяку пряжу від Knit Picks. І коробка також прийшла до мене у п'ятницю, але також в мене не було часу відкрити її. І у суботу ввечері мої молодші дітки, <laughs> одної чотири, другої сім років, вони кажуть: ой, у нас немає подаруночка для тебе. А, так що я розрізала цю посилку з пряжею, і я дала їм два пакетики такі, подарункові пакетики. І я їм сказала, ви можете залізти в цю коробку і вибрати, що ви хочете мені подарувати, тому що ця коробка прийшла, але я не трогала ту пряжу і не див-, не роздивлювалась її, тому ви можете взяти цю нову пряжу, запакувати і подарити мені на день народження. І це їм дуже-дуже сподобалось, вони такі а, раді були, вони там поділили цю посилку на два пакетики і подарували мені. То їм було дуже-дуже цікаво. Я пам'ятаю, коли ми, мій, я і мій брат були малі, і ми хотіли моїй мамі подарувати щось, <laughs> але в нас не було подарунків. Моя мама багато шила і для, на закази, і для нас, і в неї було дуже багато а, цих шпуляк з нитками і різної тканин. І я пам'ятаю, до її дня народження ми то заліземо до неї в швейну машинку і давай там <laughs> обирати, що ми хочемо їй подарувати. А потім вона так розпаковує і робить вигляд, що вона ніколи не бачила ці нитки чи цю ткань, і говорить: о, який гарний подарунок ви мені подарували. І це мене а, <laughs> навело на цю мисль, що вони теж можуть мені подарувати пряжу, яку я ще не розпаковувала, і мені буде цікаво, і їм буде цікаво.
А, це все, що я хотіла вам розказати. Зараз біля стола я покажу вам розпаковку пряжі від Knit Picks, яку я купила. А потім ми перейдемо плавно в проекти і почнемо висвобождати мої спиці разом. Була рада з вами поболтати. До нових зустрічей! Першу покупочку, яку я а, заказала від Knit Picks, це ця Upcycle Suri Alpaca, з якої я вже зв'язала сіренькі та синенькі свитерочки. Але я дізналася, що ця пряжа у них був одноразовий такий завоз був, і вона мені дуже сподобалася. Плюс до цього вона ще була на скидки. Я вирішила взяти ще на декілька плечових виробів. Так що я взяла десять зелененьких, в мене зеленого ще не було, я взяла десять таких бордових, які в мене є, штук шість. І також взяла п'ять отаких от колка кайон, таких пісочних а, моточків. А, так що це моя перша, м, перша така вид пряжі, який я заказала. Наступний такий лот пряжі, який я також від Knit Picks купила, це така Alpaca Cloud Lace, тобто це тоненька ниточка, тут чотириста метрів на п'ятдесят грамів, і це стопроцентна Baby Alpaca. І це у нас е, колір James, такий от темно-зелений. А ця така ж сама, тут у нас, тут у нас колір Cecilia, такі ж самі Baby Alpaca. А, мені подобається з цієї пряжі в'язати такі тоненькі джемперочки, якщо держиш одну ниточку цієї Baby Alpaca і одну ниточку кід мохеру, мохеру на шовку. І в'яжеш на чотири з половиною чи п'ять міліметрів, виходить таке дуже-дуже чудове полотно. А ця в мене одна пасмочка, це вона така другі, друг відлічається. Ця називається Shimmer, також Lace Weight. І це не окрашена вона, і тут вісімсот вісімдесят ярдів на сто грамів, тобто це як, як вісімсот метрів. І це вже у нас сімдесят відсотків Baby Alpaca, а тридцять відсотків шовку. І цю світленьку я взяла, тому що мені б хотілося додавати її трохи до шкарпеток. Таку тонесеньку, тому що тут вісімсот метрів хватить на дуже багато шкарпеток, але а, добавить, додасть тепла, але не тримати у дві, два складення на шкарпеткову нитку. А цих е, уходить одна, дві пасми на светрик, але я взяла по три, щоб якщо щось залишиться, також додати у шкарпетки. А також я ще заказала деякі спиці, також з сайта Knit Picks. У мене вже є декілька наборів, але мені чомусь не вистачає спиць, і я також хотіла ще випробувати спиці, які не interchangeable, да, які соєдинені. А цей наборчик вже можна присоединяти і розкручувати.
Ці спиці в мене, які присоединені, вони у мене одна сто двадцять сантиметрів леска, і також ці спиці два сімдесят п'ять, а ці три міліметри. А тут у нас чотири міліметри і чотири, п'ять, чотири-п'ять міліметрів. Також, коли я вже почала думати, що моє день народження закінчилося і не буде більш подаруночків, тут прийшов ще один подаруночок, така невелика коробочка, яка <laughs> вміщала в себе дуже-дуже цінний подарунок. І це від моєї в'язальної подруги, тут вона в Канаді живе, її звати Віра, і вона приготувала для мене такий дорогий і чудовий подарунок. І це така свічка, яка у цій же палітрі такої кольорової, з дуже чудовим таким запахом. І тут у нас було таких два моточка. Я думаю, що ви їх впізнали, тому що я зараз пряду кашемір стопроцентний. Я ще думала, що мені треба буде докупити, щоб хватило, хватило мені на аксесуар. І коли я розпакувала, я не могла повірити, що тут саме знаходиться п'ятдесят грамів а, такої чудової вовни, яку я колись пряду, я зможу е, сучити разом і щось таке цікаве і неймовірне зв'язати. А цей кусочок такий вовни, він прийшов з цим чудовим веретеном. І це таке турецьке веретено, яке робить е, така майстриня, у неї е, ім'я таке Керічері. І вона робить такі різні веретена, які дуже-дуже високого качества, але вони не продаються тут в Канаді. І моя подруга змогла це веретено мені заказати і подарувати. І цей подарунок був, власне, таким емоційним для мене, тому що тут знаходилось все, про що я мріяла дуже довго і хотіла. І дві години після розпаковки я ще плакала від радощів і не могла розмовляти, так скажемо. І сьогодні у нас уже <laughs> середа, і я записую це відео саме сьогодні, тому що а, два дні я ще не могла не приступити прясти на цьому чудовому веретені, а от сижу і любуюсь. І це все. І це, це настільки важливо, коли твої друзі знають, що тобі подобається, про що ти мрієш, і потім виповнюють твої мрії. Це не може, такий подарунок не забудеться. Дякую, Віра, за такий чудовий подарунок.
Добрий вечір, моє перше підключення. Сьогодні у нас понеділок і треба визволяти спиці. У мене є такі чудові шкарпетки з пуху норки, такого королівського синього кольору. І в мене одна шкарпетка зв'язана, і другу я вже розпочала, і мені треба їх дов'язати. Тому сьогодні ввечері буду в'язати ці шкарпетки, та, мабуть, у вівторок ще буду в'язати, і коли визволю, обов'язково покажу вам і виберу ще якийсь проект на визволення. Так що побачимо, як я продвинулась. Сьогодні у нас вівторок, і я хочу показати, що спиці визволені, і це не може не радувати. Так що шкарпетки вже повинні йти пратись, а я піду дивитись, який наступний проект взяти визволяти. У мене таке дуже неприємне підключення. Якщо бачите, я знову працюю над шкарпетками, тому що я, дивіться, що я зробила. У мене ще такого ніколи в житті не було. Я вив'язала ці шкарпетки, вони вже були готові, і потім я е, поклала їх пратися у стиральну машину. Але не знаю чому, я кинула трохи порошку разом з ними, і машина не включилась, і вони десь там час пролежали в машині, і цей порошок був такими п'ятнишками розположений тут. І краску повипалював. І спочатку я подумала, що це тільки мисочки, думала, що можу їх перев'язати, але ні, бачите, цей носок ще такий дуже, ну, неплохий, тільки пальчик, да, пропалений, а цей зовсім геть такий попалений. І тут ось кругом. Так що <laughs> таке в мене дуже веселе підключення. Я вже зв'язала сірі шкарпетки, але вони пруться зараз, і я вам покажу. Так що, якщо я дов'яжу ще цю шкарпе... ці шкарпетки синенькі, то буде, що за цю неділю я справилась лише з двома парами, але як з трьома парами шкарпеток. Це дуже-дуже шкода і все по моїй глупості, як би можна сказати. Пішла далі в'язати.
І так, прийшов час підвести ітоги моєї неділі визволення спиць. Такі вони не дуже веселенькі. Я мріяла ще декілька светрів підремонтувати. Мені треба було в одному светрику трохи низ розпустити, зробити його коротше. А у другому кардиганчику рукави трохи коротші. Але, як ви бачите, треба було перев'язувати. Але я хоч рада, що коли я вчора вам показувала ці мої іспорчені шкарпетки, що на другій шкарпетці там було лише мисочок іспорчений. Так що я перев'язала мисочок, і це мені зекономило трохи часу. Да, таку ошибку зробити. І це так дивно, коли ти вже в'яжеш, в'яжеш <laughs> там три роки, чи скільки я вже тут в'яжу ці шкарпетки, ніколи зі мною такого не, не случалось. І не знаю, чому я вирішила додати сухого порошку. Ніколи, ніколи я не робила, але ж в мене і немає сухого порошка. Я купляю гелевий обично, а тут чогось він в мене появився, чогось я його насипала, не знаю чого, якщо я не кладу обичний порошок до пуху норки. Можливо, була втомлена, не знаю. Так що цей, ця шкарпетка не буде <laughs> існувати, тому що я думала, якщо та друга була б теж, якщо б я не перев'язала мисок, то я думала, буду сама це носити. Але не буду. <laughs> Довольно відправлю сьогодні ці шкарпетки. І це мій такий дуже-дуже скромний прогрес. Побачимось з вами у наступному відео. Воно буде більш таке позитивне, тому що це будуть шалений тиждень стартів. І в мене стільки проєктів, які я хочу розпочати, які я так стримувала себе, щоб не розпочати їх на цій чи на попередній неділі. Так що тепер у мене воля польоту, буду в'язати, розпочинати.